Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ, обстрілюють наших військових на Покровському напрямку, руйнують будинки нашим людям. Прошу, скажіть, допоможіть. У рашистів зруйнується якась атака. От вони планували, планували. Багато було задіяно яких-то оцих ждунів, агентури, я не знаю, як їх назвати, цих людей. Готували вони цей наступ, планували, і все це в них зруйнується. Вони не зможуть атаку цю зробити, будуть повністю знищені, розбиті. Прошу вищі сили, допоможіть, поверніть. У них там, не знаю, чи може щось зіпсується, щось буде погано. А ще рашисти не витримають змін погоди. Це для них буде дуже важке випробування. Просто відчай. Ну, багато буде втрат. Це Верховний суд за вбитих українців, за вбитих дітей, за все лихо, що вони зробили нам. Убираю на віки вічні рашистів. Від Покровську отсікаю на віки вічні, повертаю назад всі біль, сльози і страждання, всі смерті, все лихо. Вони змушені відступати. Вони не зможуть взяти, перемогти наших військових. У них серйозні, великі, у них там всі будуть убиті, всі повністю. Прошу вищі сили, допоможіть, перекриваю, відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на знищення рашистів, найманців рашистських.
Більше не зможуть наступ робити, обстріли робити не зможуть. Прошу, допоможіть, зруйнуйте всю авіацію Росії, всю артилерію рашистську. Більше немає чим і ким воювати. Повністю знищена вся військова інфраструктура Росії. Буде так. Так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу. На Покровському напрямку надходить вся необхідна зброя, захист, закрите небо над нашими військовими. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і будь-яку агресію, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть від наших військових українців, від цивільних людей на Покровському напрямку, одведіть, одверніть і поверніть назад ворогові, тому, хто дає накази, хто виконує ці накази, хто обстріли чинить. Хай йому назад воно все летить в голову, його нижче. Буде так і так буде. Більше лиха зробити не зможуть. Всі плани ворожі зруйновані. Більше не зможуть воювати ніколи в житті. Буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Буде так. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!